Аналітики Американського інституту вивчення війни говорять про те, що вагнерівці намагались прорватися до так званої траси життя в Бахмуті, яка проходить через Хромове. Також, за даними аналітиків, регулярні війська намагалися просунутись до Ступочок. І про цю дорогу Часів Яр, Хромове, Бахмут в нашому ефірі розповів і боєць, який безпосередньо брав участь в обороні околиць Бахмута, лейтенант Збройних сил України 67-ї окремої мобілізованої бригади батальйон «Вовки да Вінчі» Олександр Ябчанка розповів, що півтора місяці наші сили оборони намагались втримати дорогу на місто.
Ворог намагався перерізати трасу на Бахмут, дорогу на Бахмут, точніше, бо не така вона вже і траса, <laughs> дорогу на Бахмут. Для того йому треба було зайняти посадку, яка безпосередньо до тої дороги підходить. І впродовж півтора місяці оце була наша зона відповідальності. І спочатку штурмовими діями ми відкинули ворога в тій посадці, бо вони вже майже підійшли до траси впритул. Якби вони перерізали ту трасу, ну, відповідно, не можна було би забезпечувати контингент в самому Бахмуті. Що було далі? Далі щоденні атаки. От щодня мінімум декілька штурмів. Від 6 були дні, коли вони 6 разів намагались штурмувати оту саму посадку. Там були наші укріплені позиції, і ми поклали там величезну кількість ворогів. Правда, ми знищували їх, ну, в день декілька десятків. Загалом вони штурмували невеликими групами, але з тих невеликих груп, ну, уявіть, наприклад, ті 6 штурмів. Кожен штурм – це для них втрати там з групи. Рідко залишався хто живий. Чому? Тому що переважно це були вагнера, а вагнера своїх навіть поранених не забирають. Тобто дійсно це були оті самі м'ясні штурми.